Мої вітання, любі учні! Якщо ви на моєму каналі, це означає, що ви знову готові до нових знань і відкриттів. Наш сьогоднішній урок допоможе вам не просто розширити свої знання, а й зрозуміти, як це працює на практиці. Сьогодні ми з вами поринемо у захоплюючий світ хімічних реакцій, процесів, які лежать в основі всього, що нас оточує. Вам уже відомо, що кожен раз, коли ви запалюєте сірник, кип'ятите воду чи навіть просто дихаєте, навколо вас відбуваються хімічні перетворення. Чи думали ви, що насправді відбувається на молекулярному рівні у ці моменти? Як із одних речовин утворюються нові, зовсім інші за властивостями? Сьогодні ви навчитеся розпізнавати різні типи реакцій. Готові розпочати цей захоплюючий шлях? Тоді вперед! Під час хімічної реакції речовини, які вступають у реакцію, відомі як реагенти. Тоді як речовини, які утворюються під час хімічної реакції, відомі як продукти. Щоб вам було легше розібратися у типах хімічних реакцій, перенесемося до балу і пар, які танцюють на ньому. Коли одна людина йде до іншої і запрошує її потанцювати, то ці дві особи утворюють пару. Аналогічно відбувається реакція сполучення, тобто двічі більше речовин, реагентів, об'єднуються, утворюючи один продукт реакції. Схематично ми можемо записати це як А плюс Б, і результат буде А Б. Прикладом такої реакції є реакція сірки з киснем, у якій утворюється сульфур чотири оксид. Коли танець завершується, пари розходяться. Таку ситуацію у світі хімії зустрічаємо під час реакції розкладу. Назву легко запам'ятати, бо коли ми щось аналізуємо, то часто говоримо, що розкладаємо це на факти. У цій реакції одна речовина розкладається на дві і більше. Реакція розкладу є прямою протилежністю до реакції сполучення. Схематичний запис є таким. А Б розпадається на А плюс Б. Наприклад, кальцій-карбонат розкладається на кальцій-оксид та карбон чотири оксид. Реакція, у якій сполука розкладається внаслідок нагрівання, відома як реакція термічного розкладу. Інша ситуація, яку ви бачите на балу, третя особа підходить до танцюючої пари і каже: «Дозвольте запросити вашу пані». Настає заміна партнера. І з точки зору хімії це реакція заміщення. Це відбувається, коли проста речовина реагує зі складною. В результаті виникає нова складна хімічна сполука та проста речовина.
Погляньте на символічний запис реакції. У лівій частині маємо просту речовину А і хімічну сполуку Б С. Б виходить зі зв'язку, а на це місце заходить А. Відбулось заміщення. Наприклад, при реакції цинку із сульфатною кислотою відбувається заміщення гідрогену на цинк. У результаті утворюється молекулярний водень і сіль цинк-сульфат. Ще один погляд на наш бальний зал. Під час танцю дві пари обмінюються партнерами. У результаті всі танцюють із кимось іншим, ніж на початку танцю. У хімії така ситуація виникає, коли в результаті реакції двох складних хімічних речовин утворюються дві нові сполуки. Тоді говоримо ніби про подвійний обмін. Погляньте на символічний запис такої реакції. Ліворуч маємо дві пари А Б плюс С Д. А праворуч маємо дві інші пари А Д і С Б. Реакція обміну – це реакція, наприклад, хлоридної кислоти з натрій-гідроксидом, продуктами якої є натрій хлорид, тобто кухонна сіль, і вода. Ми розглянули всі типи хімічних реакцій. Тепер спробуйте самі визначити тип кожної з них на основі представлених записів. Чи правильно ви визначили типи реакцій? Отже, сьогодні ви дізнались більше про типи хімічних реакцій. Існують такі чотири основних типи хімічних реакцій – сполучення, розкладу, заміщення і обміну. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відеоуроків.